Нам трошки детальніше зараз розкажуть. Будь ласка, про мозаїстів Юра у нас розказує. Давай, Юра. Що робили мозаїсти? А ви увага, слухайте, бо це була дуже клопітка робота. Мозаїсти.
Мозаїсти розпочинали роботу після того, як будівничі закінчували зводити собор. Спочатку вони наносили перший підготовчий шар – тиньку, який складався з їдкого вапна, змішаний з піском. Потім наносили другий шар та починали робити контури рисунка червоною, чорною та синьою фарбами. І нарешті на деяких ділянках наносили третій шар. Його швидко покривали фарбами, поки кам'яні врощення віддавлювали шматки різнокольорової смальти. Палітра софіївських мозаїк налічує 177.
Мозаїк. Не менш важка робота. Лєра, про фреску розкажи нам, про фресковий живопис. Оце якраз зображена родина одного з князів. Підручники нам пишуть родина Ярослава Мудрого. А я вже читала інформацію про те, що дехто доводить, що це є родина Володимира Великого.
Техніка фрескового живопису ґрунтується на тому, що зображення робиться на штукатурці, на сирому тиньку. Фарби розбавляються чистою річковою водою і знову ж таки закріплюються тиньком. Такі фарби не осипаються і не вицвітають. Першим шаром розчину вирівнюють поверхню кладки. По окремих ділянках наносять другий шар. Після цього ж головний майстер граб'ю, головним гострим предметом,
Гравію – це гравій, гострий предмет. Так.
наносить контури зображення.
Так.
І після цього пензлями по цих контурах наносять основні тони і деталі зображення. До цієї роботи приєднується ще декілька майстрів, які кожен з них має свою ділянку. Така робота вже називається чистова. <clears throat> Зображення треба було
Має ще дуже багато таємниць, крім таких прекрасних речей, які ми бачили. Будь ласка, нам про ці таємниці почне розказувати Даша.
Наша Софія зберігає дуже важливу таємницю. Тут ведеться переписування книг. Книги пишемо чорнилом, зробленою з дубової або вільхової кори, квасного меду тощо. Великі літери на початку рядочка пишемо червоною фарбою. Сторінки робимо з пергаменту та прикрашаємо орнаментами чи зображенням фантастичних звірів або птахів. Готова книжка старанно оправляється в дошки, вкриті шкірою або сріблястим окладом, на якому власник пише своє ім'я.
Окладом.
Така книжка коштує дуже дорого.
Так, добре, дякую тобі. Книгу діти на Русі цінували дуже високо.
В принципі, освіта, знання, книга завжди цінувалася дуже-дуже високо. Існує такий вислів, літописець казав, що окрасою для воїна є зброя, для корабля – вітрила, а для праведника – читання книг. Тобто це говорить про те, якого значення надавалося читанню книг. І нам треба від цього не відступати, правда? Потрібно книжки читати. Крім цього, розвивалося тут ще і літописання. Крім того, що книжки переписувалися, дуже багато було майстрів запрошено з Візантії після хрещення Русі, велося і літописання. Будь ласка, про літописання зараз ми послухаємо.
Літописання – це дуже важлива справа, адже треба правильно і правдиво викласти всі події, що відбуваються в нашому житті. Ці події записуються в літописи. Згодом з кількох літописів отримується одне зведення – звіт. Перший звіт був написаний давньослов'янською мовою і мав назву «Найдавніший київський звіт».
Так, добре, сідай, будь ласка, діти, ми говоримо про літопис. А ну давайте згадаємо, а що таке літопис? Саме поняття літопис, що це таке? Що думаємо всі думаємо? Що таке літопис? Ну, Юра, будь ласка.
Літопис – це запис подій за датами.
За роками, да?
За роками.
Запишіть собі, будь ласка, в зошиті. Літопис. Літопис. Бо я бачу, що ви трошки підзабули. Це запис найважливіших подій. Це запис найважливіших подій за роками. Запис найважливіших подій за роками. Нестор Літописець. Нестор Літописець зображений у нас, який сидів в келії і переписував, роками переписував книги, не виходячи із келії. Це дуже важка і дуже клопітка робота. Може, хтось згадає, яким часом датується цей літопис? Яким часом? Саша згадає?
1300.
1113 рік. Да, 1113 рік. Так, крім цього, що ще було? З місця скажи, що ще було у Софії Київській?
Князь Ярослав
Піднімися і скажи.
Мудрий створив і зберігав в Софії Київській свою бібліотеку понад 500 книжок.
Так.
Можливо, колись і наші нащадки матимуть змогу їх прочитати.
Добре. Тобто ми знаємо, що Ярослав Мудрий дуже великого значення, він дуже любив сам читати книжки і зібрав бібліотеку. А ви уявляєте, що таке було в ті часи зібрати бібліотеку, якщо необхідно було дуже багато часу для того, щоб книжку написати? Перш за все, необхідно було, пам'ятаєте, стадо телят, зробити пергамент з шкіри цих телят вичинених. Да? Потім літописці, от одним з яких був Нестор Літописець, необхідно було переписувати від руки, ніхто нічого не друкував, від руки писати ці події, описувати, і аж потім цю книгу гарно оправляли, іноді це було срібло, іноді це було золото, шкіра і так далі. І таким чином Скільки дорогі книжки. Більше 500 книжок у бібліотеці Ярослава Мудрого зберігалося. До сьогоднішнього дня секрет існування або збереження бібліотеки Ярослава Мудрого не розгаданий. Існують різноманітні версії. Кажуть про те, що його бібліотека зберігається десь там, можливо, у підвалинах Софійського собору. Але до сьогоднішнього дня цю бібліотеку ніхто не знайшов. Хто знає, може ви виростете, станете видатними вченими і хтось з вас знайде цю бібліотеку. А ми з вами якраз закінчуємо нашу екскурсію. Ми побували з вами у стародавньому Києві. Прекрасне, гарне місто, яке ми любимо до сьогоднішнього дня так, як любили його колись жителі цього міста. І я хочу сказати вам слова Ярослава Мудрого в зв'язку з останніми подіями, які відбуваються у нашій країні. Ярослав Мудрий казав так: майте любов між собою. І якщо будете жити в любові між собою, Бог буде у вас і підкорить вам ворогів, і будете мирно жити. Якщо ж будете в ненависті жити, у сварках і незлагодах, то загинете самі і згубите землю батьків своїх і дідів своїх, які здобули її трудом своїм великим. Ось на цих словах ми закінчуємо нашу екскурсію. Але це ще не кінець уроку, тому що я сьогодні на уроці вам казала про те, що Ярослав Мудрий зробив Київ суперником Константинополя та преславною окрасою Східної церкви. Ось тепер давайте ми з вами поговоримо про те, правду каже літописець чи ні. Дійсно, Київ був суперником Константинополя та преславною окрасою Східної церкви чи ні? Давайте мені тепер аргументи, які підтверджують, що дійсно Київ був дуже гарним містом. Так, Таня, будь ласка.
Так, тому що розбудувався Київ, його території збільшились. Також там було побудовано дуже багато соборів та церкви.
Так, собори, церкви. Лєра, що ти скажеш?
Дуже розвивалася культура Київської Русі. Ну, я гадаю, що саме за цього.
Саме за цього. А ще суперник Константинополя Ярослав. Всі думаємо?
Також дуже, дуже розвивалася писемність у ті часи, коли в Європі люди були, ну, досить неписемні.
Ми вже вчили історію середніх віків, і ми знаємо, що навіть королі були неграмотними. Так, добре. Ще що? Що, Влад?
Константинополь був золотим містом. І Київ також, в нього було багато, ну, соборів зроблені з куполи з золота зроблені. То він також був Можна сказати, золоте місто.
Так, ми навіть пам'ятаєте, Софія Київська, вона ж була побудована також за зразком Софії Константинопольської, правда? Так, добре. Ще є аргументи якісь у когось? Щось у вас дуже мало аргументів. Що, Софія ще?
Ще в Києві дуже гарно розвивалося ремесло.
Так, різноманітні ремесла. Ми про це поговоримо вже на слідучому уроці. Добре, діти, давайте все-таки повернемося до того, про що ми дізналися і що побачили. Будь ласка, що означає фреска? Не поняття, а що означає саме слово фреска? Я вам розказувала, коли ми гуляли по собору. А ну-ка, будь ласка.
Воно означає картина.
А ще?
На фресках було зображено різні події.
Що означає саме слово фреска в перекладі з італійської, Влад?
А фреска — це картина, яка була написана на вологій штукатурці.
Тобто означає, Льоша, по сирому, по свіжому, да? В перекладі з італійської по сирому, по свіжому. А що означає з грецької мозаїка? Мозаїка, що означає з грецької? Також пропустили, да? Не послухали. Мозаїка. Вірніше, оранта, я не так сказала, оранта. Що означає оранта? Та, що молиться, да, з грецької означає та, що молиться. Добре. Хто з князів заснував першу бібліотеку на Русі? Хто з князів заснував першу бібліотеку на Русі? Будь ласка, Саша, може ти скажеш? Ні, Саша не хоче казати. Так, а ну-ка, будь ласка, давай.
Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий, правильно. Де ця бібліотека зберігалася? Де вона зберігалася? Всі думаємо, всі. Ми ж тільки проговорили про це. Я ж хочу, щоб всі учні... Настя, що ти скажеш? Де зберігалася бібліотека Ярослава Мудрого? Ну-ну-ну.
Вона зберігалася в соборі.
В Софійському соборі. Так, вона зберігалася в Софійському соборі. Добре, далі, будь ласка, поясніть мені поняття, уже поняття. Фреска. Фреска. Думаємо всі. Будь ласка, Юля. Всіх буду зачіпати, всіх, будь ласка.
Фреска – це картина, яка написана фарбами водяними або які зроблені на молоці.
Водяними фарбами по сирій штукатурці. Да, по сирій штукатурці. Штукатурку сиру називали тоді в Київській Русі тиньком. Тиньком. Так, добре. Що таке мозаїка? Будь ласка, думаємо. Мозаїка, давай, Настя.
Це картина, яка зроблена із різнокольорових шматочків скла.
Так, із різнокольорових шматочків скла, вдавлених під певним кутом. Добре, а що таке пергамент?
Пергамент. Думаємо всі. Будь ласка, Саша.
Це стародавній папір.
Ну, це не папір був, а це була шкіра. Шкіра кого? Вичиняна шкіра телят.
Теля.
Да? Вичинена шкіра телят, яку певним чином обробляли, і потім на цій шкірі вже писали до того часу, поки не з'явився папір. А в цей час паперу іще не було. Добре, ми з цим розібралися. Сьогодні на уроці ми на деякі питання уваги не звернули. Чому? Я б хотіла, щоб ви ці питання, там буквально два абзаци, вдома опрацювали самостійно. Це освіта Київської Русі і ремесла. Освіта, тобто школи і ремесла. Будь ласка, давайте ми з вами запишемо домашнє завдання, а потім ставити вам оцінки за гарну роботу на уроці. Декого гарну роботу на уроці. Наші помічники, які допомагали нам подорожувати Києвом, подорожувати Софійським.